Вітаю всіх на КШДУ Медіа. Чи готова Україна сісти за стіл перемовин з Росією? Чи є дипломатичний шлях до справедливого миру? Сьогодні у нашому спецефірі про це і будемо говорити разом із політиками, експертами, і будемо шукати шлях вирішення усіх цих проблемних і надто складних питань. Мене звати Дмитро Пустовіт. Ми готові розпочинати нашу дискусійну панель. У цій студії поруч зі мною Yuriy Kamelchuk, народний депутат України від «Слуги народу». Вітаю вас, пане Юрію.
Вітаю, доброго дня.
Вже легше сприймається теза про можливі перемовини. Якщо уявити собі ще е, такі розмови два-три місяці тому, це ну, можна було б отримати на горіхи від пересічного е, українця. Сьогодні ми це обговорюємо і обговорюємо в медіа ледь не кожного дня. Ці питання обговорюються не тільки на кухнях, е, за, за чаєм, не тільки там, де це ніхто не чує, а суспільство це обговорює. Чому так відбулося? Це, мабуть, перше запитання, і якщо не заперечуєте, то я, пан Юрій, його адресую вам.
Хочу сказати, що це питання, знаєте, як в жарт, обговорюється не тільки на кухні, мені здається, що і в спальні. Це обговорюється всюди, тому що воно <laughs> дуже болюче.
Так. Так.
Деколи жартівливо, насправді, бо була така мрія у більшості українців, що Путін здох.
Угу.
Він поки не здох, тому доведеться, напевно, враховуючи, що він вижив, і враховуючи близькосхідний досвід, вороги сідають десь за стіл і щось закріплюють, закріплюють, але обов'язково з чиєюсь допомогою, з чиїмось наглядом і з чиїмось гарантіями додатковими. Тому ми бачили посередництво Катару на Близькому Сході. У них, до речі, дуже велика кількість досвіду щодо залагодження і закріплення і завершення певних конфліктів. Тому, наприклад, мені особисто ця країна подобається як такий певний посередник в цій історії. Але є і інші країни, які допомагали завершувати конфлікт. Ну, Мінськ тут точно не підходить.
Угу.
Чому сприймається ця ситуація? Бо ми побачили реальність, реальність, в яку нас, на мою думку, заштовхали. Я говорю про те, що ми могли досягнути іншого результату, якби нам більше допомагали і менше заважали. В кінці двадцять другого, в кінці двадцять третього, в двадцять четвертому це, звичайно, слабше все відчувалося, але ми вже на рівні відчуттів все суспільство прекрасно бачить, що ведеться гра до цього часу, принаймні. І тільки зараз починають відверті вислови говорити політики світу і Трамп, коли пішла розмова про рідкоземельні метали. Тобто всі розуміють, що війни ведуться за ресурси, за перерозподіл, за перенаправлення потоків фінансових, людського капіталу і так далі. Ми суспільством всім З цією реальністю стикнулися, я вважаю, і подорослішали, і зрозуміли, що багато має залежати від нас. Але, звичайно, функцію переговірника основного має виконувати президент. І в даному випадку всі там вислови Путіна не приймаються на рахунок того, що хтось в нас нелегітимний, <laughs> дивлячись на те, як вони проводять свої циркові вибори, буквально показові виступи по збору відсотків. Там можна ставити не на те, хто виграє, а на те, скільки відсотків просто набере <laughs> кандидат Путін чи кандидат Лукашенко. А, тому переговори мають відбутися. Як би навіть нам не хотілося, поки що паляниць недостатньо, щоб завалити Кремлівську площу чи Червону площу. І, а, тим не менше, те, що ми вже зробили, є величезним досягненням. А з іншим будемо розгрібатися, я вважаю, бо економіку треба відновити. А коли ми повернемо окуповані території, незрозуміло. Коли повернуться українці, які будуть це відбудовувати, чи захочуть вони повернутися, теж поки не зрозуміло.
Так.
Фіналізую поки що цю частину реальним, на мою думку, висновком, який треба теж, теж приймати. Ми зберегли державу, тут ми, тут ми встояли. Якщо брати кількісні показники і фінансові показники, виграли більше Європа і Росія. Коротко скажу чому. Росія контролює територію, де є багато корисних копалин, а і більшості світу байдуже, хто їм буде їх продавати, Україна чи Росія.
Так.
А Європа виграла тим, що там купа здорових, розумних, освічених, працьовитих українців, які створять їм шалений ефект В В П. Мінімум кожен дорослий українець за своє життя додасть до європейського В В П мільйон доларів. Якщо порахувати на мільйон українців мінімум, які там залишаться і працюватимуть, то це трильйон.
Так, пане Юрію, запитати вашу реакцію стосовно позиції сили або недостатньо сильної позиції, або слабкої позиції в переговорах. Як нам тут бути? Що думає ваша партія про це?
Я вже не в партії.
Перепрошую.
Моя партія буде думати трішки пізніше.
Перепрошую, пане Юрію.
Ні, все нормально. Дякую, що задали питання саме таким чином. Але я залишаюся фракцією, і я не думаю, що це питання фракції, і навіть не думаю, що це питання а, всіх фракцій. Так, фракції повинні висловити свою думку, вони повинні почути варіанти, але все одно переговірником основним буде президент.
Угу.
Це його обов'язок, навіть не те, що право. Тепер кілька позицій відносно того, сильні ми чи не сильні. Все починається, думаю, з того, що ми повинні вірити в свою силу, І це дуже легко лягає в паралель того, як веде себе Трамп в світі. Всі ще до його інавгурації побачили, наскільки він може впливати на весь світ навіть своїми заявами чи висловлюванням про наміри навіть заяв, чи навіть твітами, чи навіть свої соціальні мережі і так далі. Він в цьому професіонал, його другий прихід в Сполучені Штати президентом – це однозначно більший ефект і в ньому більше впевненості. Навіть висловлювалися щодо того, як він починає готуватися до заходу в Білий дім. І це, це вже процес підготовки багатьох вразив і як він, і як перша леді. Це ще раз говорить про те, що саме така поведінка, вона дозволяє мати сильну позицію на переговорах, починаючи від стану, з якого ти виходиш, і далі тепер аргументи. Я не погоджуюся з філософією китайською. Я з нею стикнувся в Катарі на Доха форум, ми спілкувалися з китайським професором. І я вам скажу, я вже це колись висловлював в ефірах, але я, напевно, вперше бачив живого комуніста. Тому що ця людина буквально висловлювала кілька меседжів, які мені не приймалися. Я його півгодини пробував штурмувати. Ну, змінити не вдалося в його голові нічого.
Пане Юрію, вони себе називають сіномарксизм. Сіномарксизм.
Добре, можливо.
Китаю-марксизм, да.
Можливо. А, але ця людина казала наступну річ, буквально. Тобто для нього, а він як представник Китаю, люди – це статистика, а не живі люди. Друге, він казав, якщо якась країна може, має засоби сили на когось напасти, вона може це робити, це, так би мовити, їхнє право. І третє, він казав, він фактично записував і казав про нас, а чого ви, українці, просите зовнішньої допомоги? Я так спочатку не зрозумів. Тобто, про що мова? Він каже, ну так, у вас немає власних сил, ну все, типу, приймайте, здавайтеся, типу, в такому плані не треба просити, прийміть долю такою, якою вона є.
Детермінізм.
Буквально він так говорив. Я йому намагався показати, що є інші цінності, є якісь розуміння спільних дій, синергії, об'єднання і так далі, заради чогось трошки більшого, якщо ти живеш в регіоні, на континенті, на планеті і так далі. Поки що ця філософія не приймалася. Так от, ця позиція якраз є нашою, що ми є частина чогось більшого. Так, ми самостійні, ми ще умовно, я скажу, на жаль, це неприємно звучить, умовно незалежні, бо є окупована територія, умовно незалежні, тому що залежимо від фінансової допомоги інших країн, але в тому якраз наша сила, що, перше, ми показуємо світові, за що треба боротися, друге, ми виконуємо свої зобов'язання, стримуємо путінську навалу далі на Європу. І третє, я сподіваюся, що світ розуміє, що приклад нашої ефективності в цьому плані, він може потім масштабуватися і на інші речі. Ну, умовно кажучи, я вважаю, що ми можемо стати рушійною силою для Європи. Тому наша позиція – це спільна позиція, не наша особиста, а з нашими міжнародними партнерами. Так, ми повинні враховувати, що в нас не така сильна економіка, як в Польщі, як в Штатах, і навіть не така, як в Катарі, але е, все одно потенціал в способах репарацій і в термінах повернення військовослужбовців і українських дітей назад додому.
Так, цікава заява спец, спецпредставника Трампа у справах Росії і України Кіта Келлога. Він каже, що аудит витрат на війну проведуть і в Україні, і в Сполучених Штатах України. І також знову наголосив про те, що вибори в Україні повинні відбутися. Про це він сказав в інтерв'ю одному із американських телеканалів. Пане Юрію, як нам бути із цим аудитом? Нам його очікувати із якою емоцією? Чи чи беземоційно? Тому що з одного боку аудит можна провести і знайти там таке, що нам не сподобається, і в Сполучених Штатах, і в Україні. Чи варто нам на таке розраховувати?
І тут мав би бути голос Висоцького «Вор должен сидеть в тюрмі».
Так.
Все дуже просте правило. Знайдуть щось, знайдуть винних, закон є закон, крапка. Аудит в будь-якому випадку потрібен, головне, щоб це не заважало прямим військовим діям. Мовно кажучи, щоб не відволікали командирів якихось безпосередньо, які на нулі чи десь там поруч, від їхніх завдань. Все решта, та будь ласка, мені здається, що більшість речей, що стосуються постачання, і так контролюються самим Держдепом, Пентагоном, окремими громадськими організаціями, є навіть з українськими коріннями такі організації, які рахують, виставляють претензії, вже маючи американський паспорт навіть там, доносяться до сенаторів і так далі. Ми в курсі всього. Десь є різні оцінки, за якоюсь там оцінкою нібито не додали два мільярди, може додадуть і так далі. Чи це критично там виправить ситуацію, я не знаю, але люди тим займаються. Хочуть провести аудит, як зробили з ю ес ей ай ді, будь ласка, хай проводять, щоб не було якихось безглуздих конференцій чи роздачі презервативів там, де вони там не потрібні, умовно кажучи. Далі, стосовно того, чи нам щось від цього може змінитися після цього аудиту, ну, можливо, поміняють якихось, умовно, там, кураторів, які цим займалися, так?
Угу.
Але ризиків того, що щось різко припиниться, я і не бачу.
Ну, поки що так, військова допомога не зупиняється, це ми точно, це ми точно знаємо, точно бачимо.
е, спільно з Україною.
Як має в такому контексті виглядати ось ці гарантії безпеки? Що там повинні бути за пункти? Е, мені це видається, що абсолютно логічно було б дуже просто написати чорними літерами на білому папері. Якщо ви, Російська Федерація, е, в будь-якому вигляді знову порушите або будете намагатися порушувати територіальну цілісність незалежної е, держави Україна, в конкретних кордонах, то ми вам за це що? Що може налякати Російську Федерацію?
По-перше, я погоджуюся з колегою в студії, що ці країни можуть бути ключовими. Другий момент, нам, якщо говорити про контекст, покладатися на самих себе, далі вбудовувати протиракетну систему, так, свій український залізний купол.
Угу.
А третій момент, знаєте, можна писати все, що завгодно, але поляки, литовці, інші країни кажуть, найкращий варіант, коли у вас буде американська база.
Угу.
От прямо от стоїть американська база, не вони десь звідкись прилетять, заправляться, покурять, там вернуться, да? А от стоїть, і плюс це робить, плюс, до речі, до економіки регіону, того, де вона стоїть, а в нас, ну, я так навскидку по географії, думаю, що мінімум чотири можна розмістити mm-hmm. такі бази. А друге, з цим може бути пов'язано, що ми спільно почнемо то, що вже почали робити, ще якусь зброю. Ми можемо вернутися до питання розвитку авіабудівництва разом з ними, а це інвестиції. І от це другий момент, який найкраще допомагає іншій країні подумати, чи варто нападати. Тому що якщо ти нападеш на чиїсь там інвестиції, а в тебе десь ще є зв'язки, то ти десять разів подумаєш, до чого це призведе. Тому що вдариш тут, а там тобі вдвічі больніше зробить. Це буде найкращий захист, тобто бази і а, інвестиції. Так, наприклад, в умовно хороших відносинах залишається Катар, який допомагає нам з поверненням дітей, але він залишається в хороших відносинах з Росією. Ну, як хороших? Вони не розвивають там нічого, вони там є інвестиції просто, і вони намагаються більше там не сваритися. Та сама Туреччина торгує зі всіма, зі світом, з Росією і Європі навіть готова газ постачати. Азербайджанський, російський, будь-який дизель чи пальне, переробляє прекрасно російську нафту, продає в Європу, все, все, все нормально. Так? Тобто, якісь, я не кажу, що нам треба стати Туреччиною і почати знову торгувати з Росією, <laughs> ні в якому разі, тому що ми будемо їх посилювати знову. Так? Але запросити <clears throat> більше конкретних баз, це буде сильніше, ніж будь-що, що прописано от на папері. Ті партнери – це справді ті, на кого ми можемо розраховувати. Я би менше розраховував на Францію. Дивіться, міражі приїхали десь приблизно через рік. Я не знаю, скільки там, як вони будуть ефективно. Не розраховував би таким чином. Я би просив би ще кораблі в Чорне море однозначно. Навіть можемо там якусь протоку імені Трампа назвати без проблем. <clears throat> Хай буде, якщо це допоможе, звичайно. І можемо навіть там десь зробити дата-сервери для Ілона Маска, поставити де холодно в горах з радістю. І я думаю, що це буде ці...
якраз от дієва система безпеки.
То що так.
До речі, Дмитре, якщо
Ми будемо завершувати нашу жваву, серйозну місцями і веселу дискусію. Я зі свого боку хочу подякувати вам за ваш час, за те, що ви прийшли, поспілкувалися, поділилися своїми думками.
Дякую.
Буквально по тридцять секунд на завершення висновки сьогоднішньої дискусії.
Я вважаю, що українська спільнота, що в Україні, що за кордоном, є надзвичайно сильною. Ми багато ще покажемо. До повномасштабки я заявляв, що побачите, як Зеленський себе проявить, ви ще це помітите. І побачите, що про Україну будуть говорити в всьому світі. Я не знав, що будуть говорити, звичайно, на базі того, що у нас війна з Росією, так, але це той, той спосіб, щоб дійсно стати зовсім іншим прикладом і, незважаючи на найскладніші обставини, показати, що ми дуже, дуже сильна нація і надзвичайно ефективною державою, в тому числі, ми можемо стати. Але це, знову ж таки, завдяки тому, що ще одна наша сильна сторона, не тільки те, що казала пані Южаніна, не тільки наші міжнародні партнери, яких ми обговорювали, це наші захисники, захисниці Збройні сили. Вони наш найбільший козир. Дякую вам за це.